Якщо ви відчуваєте, що вам бракує енергії, життєвих сил, і ви таки виснажилися вже досить давно, давайте коротко побалакаємо про те, що можна вдіяти в такій ситуації. Ми люди, ми можемо впливати на свій стан. Інколи складно, важко, але ми можемо. Для цього не потрібно робити ніяких там надзусиль, потрібно робити досить прості речі, які тут і зараз дають нам результати. Наприклад, ви прокидаєтесь вранці, не відчуваєте ні наснаги, ні енергії, нічого. А все, що потрібно зробити, беремо руки і починаємо масаж шкіри голови. Розумієте? Ось так ми робимо, досить сильно потрібно натискати пальцями десь тридцять-сорок секунд. І це починає нас бадьорити. Потім ми починаємо розтирати свої вуха до яскраво-червоного такого кольору. Мочки. Навіщо? Тут купа точок, які на цілий організм там впливають. Ще тому, що вони починають пекти, як у мене зараз. І наш мозок не може проігнорувати таку кількість сигналів, які вуха йому надсилають, і він починає бадьоритися. Ви такі, о, вже очі розплющилися, вже навіть можна якось встати. Наступний крок, який потрібно зробити, це коротка якась руханка. Якщо ви втомлені, коротка руханка дозволяє не втомитися, а підвищити рівень енергії. Розумієте? Наприклад, коли я була страшенно втомлена, те, що я робила, я віджималася. Це просто дуже круто впливало на те, щоб збадьоритися. Кожна клітинка організму починає кисень отримувати. У нас відкривається вікно можливостей, де вищий рівень енергії. Комусь треба сто разів пострибати, комусь в планці постояти, комусь, як я, повіджиматися. Через тіло бадьоряться емоції, бадьориться мозок, і у нас це вікно можливостей і, і іншого бачення світу, такого радіснішого, розумієте? Відкривається у кого наскільки, у когось там на годину відкриється, у когось на дві, у когось на три, у когось навіть на п'ять. І саме в цей момент ми починаємо бадьоро там щось робити з більшим рівнем енергії і з кращим настроєм. Якщо потрібно, такі штуки можна робити двічі-тричі на день. І ви побачите, що ситуація значно покращиться, і тіло вам буде вдячне. Ми зараз говорили про фізичні якісь речі, які може кожен з нас зробити тоді, коли відчуття, що нам бракує енергії. Але ще більше на нас впливає, коли ми змінюємо парадигму, свій світогляд змінюємо, коли ми дозволяємо собі робити те, що ми хочемо робити, і ніколи собі не дозволяли. Моя знайома любить малювати. І вже одна думка про те, що вона візьметься за пензлі і просто почне малювати, вже бадьорить її, вже радість. Тож, коли ми дозволяємо собі робити те, що ми хочемо, це значно покращує наш рівень життєвий і значно підвищує життєву енергію. Хочете знати більше, як можна навчитися і чому важливо це робити, як змінити парадигму світогляду свого, переходьте за червоною стрілочкою і дивіться довге відео на цю тему. Успіхів вам, насолоджуйтесь життям!